А чи знали ви, що покращити ваше ментальне здоров'я може ваш сімейний лікар? У цьому випуску сімейний лікар Мар'яна Саєнко розкаже, чому ваше самопочуття вже достатня причина прийти на прийом. То дивіться до кінця, щоб дізнатися, яким має бути перший крок до турботи про свій стан психіки. Що на практиці означає підтримка ментального здоров'я у сімейного лікаря?
Це означає, що пацієнт може звернутися до сімейного лікаря з певними проблемами психічного здоров'я, якщо він відчуває якісь певні симптоми там, тривожності, депресивності або погіршення сну, він може звернутися до сімейного лікаря, який оцінить його стан, проведе певні обстеження, може направити на діагностичне обстеження, лабораторні і виключити, чи це ментальні якісь порушення, чи це фізичне порушення здоров'я.
Угу.
Надалі він може скерувати, якщо він бачить, що якась ситуація більш важка, він може скерувати до більш вузькопрофільного спеціаліста, це може бути психіатр, психолог або там лікар-невропатолог, наприклад. Також це ведення пацієнта, супровід його, призначення якихось певних препаратів по протоколу, ну, тобто це базова підтримка на перших етапах якихось психічних розладів у пацієнта.
А у вас така дуже розгорнута відповідь, тому я буду задавати уточнюючі питання.
Угу.
А коли до вас звертається пацієнт, то він має озвучити, що в нього є питання щодо його психологічного стану. Чи ви самі можете це визначити і надати йому обстеження?
Він може або самостійно про це проговорити, або якщо дуже часто зараз пацієнти приходять там з скаргами серцебиття, або болю за грудиною, або там порушення в них якихось бувають гормонального балансу. І я задаю питання, наприклад, коли це сталося, що могло до цього призвести, чи був якийсь стрес на роботі, чи вдома, можливо, якісь є проблеми, а який у вас режим сну, харчування. Тобто я вивожу його на більш розширений такий відповідь, щоб я зрозуміла, чи це все-таки в нього пов'язано з ментальним якимось здоров'ям, чи все-таки це фізіологічне.
Угу.
Але при цьому я можу призначити і додаткові обстеження, щоб віддиференціювати ці два стани.
За вашою особистою статистикою або спогляданнями, відчуттями, а який відсоток пацієнтів, які звертаються ніби як за соматичними і фізичними захворюваннями, насправді там є психологічні стани?
Угу. Ну, відсотків, мабуть, сімдесят-вісімдесят, так воно і є.
сімдесят вісімдесят.
Да.
Тобто ті пацієнти, які раніше ходили до неврологів, до кардіологів, до всіх е, спеціалістів, насправді тепер не витрачають ні свій час, ні час лікаря, а отримують психологічну допомогу. І Е, це вирішує їх питання.
В більшості так, але багато ж пацієнтів не задумуються про це, що це ментальне здоров'я. Вони починають все одно, вони бігають до всіх Так, вони бігають з усіх до спеціалістів.
Все одно продовжують.
У нас же ж зараз є соцмережі, тіктоки, там, де багато спеціалістів, які розказують певні симптоми, і вони шукають це в собі.
Угу.
Тому, в принципі, да, о, оце саме найкраще, коли вони приходять з роздруківкою з чата джі пі ті, там, де написано, які йому обстеження треба пройти, да, бо чат джі пі ті сказав.
Чати джі пі ті, до речі. Угу. Серйозно.
Тому, в принципі, вони все одно бігають, але більшість, коли починаєш розбиратися вже в ситуації, ти розумієш, що тут немає такої фізіологічної, якоїсь соматичної проблеми, а все-таки є більш ментальна.
Угу. Як вони ставляться до ваших рекомендацій і е, на те, що у нього нас-, у неї, у нього насправді не соматична проблема, а психологічна?
Більшість приймає це.
Угу.
Але є такі, що ні. Вони от вважають, ні, у мене там інфаркт, ні, у мене там якісь неврологічні проблеми, це неправда. Ну,
Для того, щоб лікар зміг надавати таку допомогу, що він має пройти? Це якась спеціальна програма?
так, це програма, яка називається ем ейч гейп. Тобто це програма супроводу та лікування дорослих та дітей психологічними розладами на первинній ланці. Це глобальна така програма Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка навчає лікарів первинної ланки надавати допомогу пацієнтам з психологічними розладами. Вона включає в себе протоколи діагностики більш поширених психологічних розладів, це депресивні стани, тривожності, порушеннями сну, хронічний стрес, гостра реакція на стрес. Далі там діагностика цих станів, більш ефективно комунікувати з пацієнтами та їхніми родичами, скеровувати до більш вузьких спеціалістів, якщо це більш якась важка така ситуація. Якщо це більш легка, то вони звертаються до нас, бо вони, наприклад, не хочуть звертатися одразу до психолога, а звертаються там до лікаря сімейного з цими проблемами. Ну, ось так от воно і працює.
А як ви вважаєте, чому не хочуть звертатися до психолога?
Бо мені здається, що вони бояться осуду, можливо, родичів, знайомих, знайомих, що ось, от якщо я йду до психотерапевта, значить зі мною щось не так, значить мені поставлять там діагноз певний.
Угу.
Ну, тобто мені здається, це страх.
Угу. Чи правильно я почув, що це світова практика?
Да.
Угу. А таке питання уточнююче. Чи ставите ви діагнози? Які ви можете ставити діагнози, які ви не можете ставити діагнози? І коли, наприклад, якийсь діагноз є, то де він світиться, там, де його інші бачать цей діагноз?
Ми не ставимо якихось діагнозів певних психіатричних, бо ми не маємо на це права, тому що у нас це первинна базова допомога при ментальному здоров'ї.
Тобто ми можемо встановити там тривожність, якийсь депресивний розлад або порушення там сну, або хронічний стрес. Але ми ці діагнози не кодуємо в загальну систему, тобто в нього ніде не буде світитися, що в нього там є певний такий діагноз.
Угу.
А психо...
Ну і, мабуть, це ще не діагноз, а результати первічного, первинного дослідження.
Да, да, це ми, да, це ми первинно встановлюємо його стан. Ну, тобто, а, да, да.
А далі вже спеціаліст має підтвердити.
Да. Тоді, якщо ми бачимо, що ми там не справляємось, наприклад, або там базове лікування, наприклад, не допомагає, ми відправляємо його до психотерапевта, і вони вже далі розбираються і вже встановлюють певні діагнози.
Якщо психотерапевт встановив якийсь діагноз, наприклад, там, клінічна депресія, чи там загальний тривожний розлад, там, або ще якийсь діагноз, де воно світиться?
Угу. Угу. Угу.
Бо люди переживають, що їм поставлять діагноз якийсь, так, досі.
Ну, на моїй практиці, скільки я дивилась, воно не світиться в загальній системі. Мені здається, що воно більш у них в спеціалізованому медичному закладі світяться ці діагнози.
Тобто, угу.
У нас вони не світяться. Там воно кодується просто, може, загальним, наприклад, психологічне порушення.
Тобто жодний інший лікар, жодний інший лікар, жодна інша людина, адміністратор не може цього побачити.
Да. Ні, ні, ні.
Тобто це знає пацієнт і лікуючий лікар.
Да. І лікуючий лікар. Якщо він прийшов там з випискою певною зі стаціонару або від психотерапевта, то ми бачимо його діагноз, але ми його там не шифруємо.
З якими скаргами або станами найчастіше звертаються люди?
Найчастіше вони звертаються з порушенням сну, це зараз, мені здається, перше, на першому місці. Тривожні якісь розлади, депресії, апатії дуже багато є. У людей немає там якоїсь радості до життя, вони не хочуть нічого планувати, якогось позитиву.
Угу.
Більш, напевно, ось ці більш такі стани в них зараз.
Якщо ці стани не лікувати, то як це вплине на здоров'я?
А якщо їх не лікувати, вони накопичуються один за одним, і людина може просто самостійно з цим не справитись, воно почне перекидатись в якусь агресію певну, вони починають зловживати алкоголем, якимись іншими забороненими речовинами, воно накопичується, вони можуть перш за все нашкодити собі і навколишнім. Тобто, якщо чим раніше ви звернетесь за допомогою, тим раніше можна допомогти, і воно не буде так загострюватися, і не буде так поглиблюватися ці стани ментального розладу.
А скільки може тривати час у лікування цих станів?
Кожного по-різному, насправді, дивлячись від...
Ну, від найшвидше, найпростіший до найскладніший.
Ну, до найскладнішого можна працювати з людиною півроку і до року.
Угу.
Найлегше, якщо там якісь порушення там буквально сну, або якісь там, не знаю, або якась поверхнева така тривожність, то можна і там місяці, два з людиною, це за три місяці.
Угу. Як змінюється людина за цей місяць? Ось вона, вона до вас приходить через місяць, так?
Угу.
Що в неї змінилося?
З вашого погляду?
Її емоції більш стриманіші, вона вміє їх контролювати, вона не така апатична, в неї з'являються якісь такі позитивні нотки до життя, вона починає займатися якимись новими справами, покращувати свій ментальний стан, робити якісь ритуали для себе, бо ми це можемо проговорити, що вони можуть зробити для цього. Наприклад, займаються фізичним навантаженням, якщо не займалися, плаванням, бо я їм проговорю, що фізичні навантаження, вони дуже допомагають в цьому плані. Тобто вони більш відкриті стають, більш про це говорять, ну, тобто більше...
А як вони самі оцінюють зміну свого стану?
Вони кажуть про те, що їм хочеться вставати зранку. В них немає такого, наприклад, апатії, що от я не хочу вставати, я не хочу нічого робити, я не хочу працювати, нічого. Вони кажуть, що в них з'являється така жага до життя, що вони поступово вже вступають в нормальний ритм, починають нормально там спілкуватися, перш за все, з людьми, бо багато хто закривається і стає наодинці, він не хоче ніякого там спілкування, зустрічі з друзями. Вони починають потрошку спілкування, виходити з друзями, проводити якось свій більш час так, більш розширеніше, ніж вдома перед телевізором.
А багато людей не люблять ходити до психіатра, переживають через це, бо психіатри виписують ліки, і вони переживають, що це лікування може мати побічні дії, якось на них впливати погано, і коли вони перестануть їх приймати, буде ще гірше. З вашого досвіду, як це дійсно впливає на людей?
Угу.
Які там є побічні дії?
Побічні дії можуть бути пригнічення трошки їхнього стану, вони можуть пригнічувати настрій, але це, мені здається, на перших якихось моментах лікування. Із побічних таких дій, можливо, якась сонливість може давати якийсь препарат, але це теж недовго тривало. Тобто таких прям якихось колосальних побічних дій я не спостерігала. Ну, ми і не призначаємо якісь дуже такі препарати, там, транквілізатори, це вже не до нас.
Угу.
Тому я прям не бачила таких, прям, щоб вони, ну, не... не скаржаться на такі прям сильно.
А коли закінчують курс приймати? Чи є там якісь такі перекоси дуже сильні в настрої, в поведінці?
М- Ну, тут треба ж підтримувати не тільки себе лікуванням, тут треба змінювати своє життя. Якщо він змінює своє життя, не тільки він, ну, пігулка – це, як сказати, <laughs> да, це як допінг, але вона не рятує від всіх станів.
Допінг.
Якщо ти не починаєш змінювати своє життя, щось робити найкраще, ну, то воно не буде в комплексі працювати. Ти можеш пити-пити, потім перестати і загрузитися в той же самий стан. Тобто треба тут комплексно працювати над цим. І лікування, і змінювати свій спосіб життя.
Ось ви, як лікар, підкажіть, будь ласка, наскільки дійсно є взаємозв'язок психіки і фізики? Тобто, наскільки наш фізичний стан, коли він там поганий, впливає на наш психічний стан, і наскільки наш психічний стан, коли він поганий, впливає на фізичний стан?
Угу. Угу.
Чи це така, знаєте, однаковий вплив?
Ну, Це взаємопов'язані стани, тому коли випадає одна із цих ланок, то страждає інша. Наприклад, якщо людина захворіла ГРВІ, да, їй погано, головний біль, температура, ментально вона теж страждає, бо в неї починається якась депресія, їй нічого не хочеться робити, вона сонлива, вона, ну, от просто їй погано і все. І це ж впливає так само і на ментальний її стан. Ну, це так на прикладі ГРВІ, так? Або якщо, наприклад, є захворювання щитоподібної залози, да, гормональні порушення, в них є дуже багато схожих симптомів, які е, можуть, наприклад, там є теж сонливість, є якась тривожність, є якась така слабкість, е, то можна як не те, що сплутати, а можна там подумати, що у людини більш щось ментальне якесь порушення. Тому тут завжди треба перевіряти себе. Тобто краще комплексно дообстежити людину, бо може і справді вона може думати, ось у мене там якась депресія або тривожність, я не знаю, з чим вона пов'язана, от у мене на роботі проблеми. І пов'язані симптоми ти перевіряєш на гормональний дисбаланс, на дефіцит вітамінів. І коли ти починаєш вже розбиратися, то справді там може бути проблема фізичного, соматичного стану, а не ментального. Так само і ментальний. Якщо, наприклад, вона в тривозі, постійно, постійно в якомусь хронічному стресі, в неї щось закололо, десь щось заболіло, вона починає там рентгени, ка те, ем ер те всього тіла, і вона починає шукати в собі причину, і, і вона підсвідомо налаштовує себе на це, і підсвідомо це спрацьовує. В неї починає справді боліти нога, боліти серце, боліти спина. Ну, дуже багато це, це так працює.
Які симптоми можуть бути сигналом, що варто звернутися до вас як до первинної ланки психічної допомоги?
Перш за все, це коли порушується сон, мається на увазі, що ти лягаєш спати, не можеш заснути, або навпаки менше спиш. Другий – це коли починається, наприклад, апатія до життя, тобто ти перестаєш робити ті речі, які тобі подобались, тобі важко йти вставати з ліжка, йти на роботу. Коли людина починає зловживати алкоголем або іншими якимись речовинами. Коли людина, в неї з'являються думки задіяти шкоду собі. Людина, коли вона в такому, в неї стаються ну, такі напади тривожності там, де вони взагалі не мають бути. От вона може там дуже бути сильно тривожна. Це такі дзвоночки, що треба вже звертатися.
Тобто, насправді, дуже широкий діапазон станів, з яким варто звернутися, краще отримати консультацію, пройти тестування і точно знати, чи все з тобою добре.
Да. Так. Так.
Якщо щось не добре, то якісь мінімальні лікування, а якщо тим паче не мінімальне лікування, то точно треба звертатися.
Угу. Так, ми можемо дати перш за все на первинній ланці, це скоригувати його е, Режим життя. Проговорити з ним режими сну, проговорити з ним режими харчування, режими фізичних навантажень, відпочинку і праці. Тобто ми вже на первинній ланці можемо дати їм якісь йому рекомендації по способу життя, які можуть вже йому допомогти навіть на такій мінімальній сходинці допомоги.
А ця послуга, вона є безкоштовною для пацієнтів?
Так, вона є безкоштовною за програмою медичних гарантій ен ес зе у.
Тобто ще один привід звернутися просто тому, що це безкоштовно.
Так.
Як часто можна звертатися за цією послугою?
Як вам буде потрібно, <laughs> тоді ви звертаєтесь до при-, на прийом до спеціаліста.
Хочу уточнити, тобто, якщо людина звертається за такою послугою і там навіть щось знаходить, чи може це якось вплинути на водійські права, на роботу, на виїзд за кордон?
Угу. Угу. Ні, ніяк, зовсім.
Навіть якщо у людини якийсь важкий діагноз.
Ну, якщо важкий діагноз, ну, дивлячись, яка в неї робота. Ми ж тут вже розум-, ну, маємо зрозуміти, чим людина займається. На водійські права, ну, ніяк воно не може повпливати на якісь документальні моменти. Ну, тут треба більш індивідуально розбиратися. Так глобально воно не має ніяк повпливати на це.
Де і як знайти сімейного лікаря, до якого можна звернутися?
Перш за все, ви можете звернутися в медичний заклад, де у вас заключена декларація до свого сімейного лікаря, і запитати в нього, чи проходив він такий курс навчання за цією програмою. По-друге, можна звернутися на гарячу лінію ен ес зе у, там, де вам допоможуть знайти певні медичні заклади, які працюють за цією програмою, і де лікарі проходили навчання. Ну, це такі два базових.
Чи можна звернутися до вашої клініки?
Так, у нас лікарі пройшли це навчання і можна звернутися до нас в клініку.
А що б ви порадили, якщо людина е, думає про це, але чомусь не наважується зробити перший крок?
Я би сказала, що звертатися за допомогою – це перш за все турбота про себе. Це не соромно. Навпаки, треба зрозуміти свій стан, зрозуміти, що мені потрібна допомога, от сісти сам на сам і от мені потрібна допомога, і звернутися. Тому що чим довше ми це відтягуємо, тим будуть наслідки гірші для людини.
Тобто, якщо людина звертається, то найгірше, що з нею станеться, це її вилікують.
Да. Ну, з нею...
А найкраще, що може статися, виявиться, що з нею все, все добре або майже все добре.
<laughs> Да, все добре. Да, так, так воно і є.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.